А діти швидко виростають. Пелюшки, школа, каравай, та лиш матусі пам'ятають і бережуть дитячий рай. Беззуба усмішка і ночі такі безсонні, наче вік, і перше ма, горішки очі, і колискова з року в рік. А перші кроки і падіння, і перекручені слова, і тихе лагідне сопіння, і подарунки до Різдва. А далі школа, букви, друзі, кохання, бійки, ЗНО, волосся сиве у матусі, і сльози часом. І ніхто так часто Господа не просить, як мама за своїх дітей. Спаси їх, Боже, безголоса летить із стомлених грудей. А діти швидко виростають, летять, як вирій журавлі, у серці рубчики лишають сини і донечки усі.